Вас вітає Рогова пасіка ПП вуликів. Сьогодні хотілося б поговорити про переселення і об'єднання сімей взимку. Якраз сьогодні останній теплий день перед Новим роком, плюс 7, плюс 8. Бджоли при цьому не дуже замерзають, можуть піднятися з дна, і їх є можливість переселити. Ми тут намітили кілька сімей, вже деякі переселили. Ось, наприклад, в цьому вулику дві сім'ї через перегородку. Бачите, одна більше трохи, друга менша. Це ці сім'ї, я думаю, вони перезимують і підуть на об'єднання, можливо, навіть взимку. Вже в них спільний дух, вже вони між собою не повинні бути агресивні, хоча ця перегородка між ними ще поки заважає. Але хай набирається спільного духу, спільного запаху, і можна буде поставити замість цієї перегородки, що між ними, рамку медову, через яку вони і об'єднаються. Тому що, як ви бачите, оця крайня сім'я, вона взагалі фактично на одній рамці. Ну, я ніколи на одній рамці не роблю, я беру дві рамки і вуличка між двома рамками заселяю туди бджіл, а з двох боків просто стискую заставними, щоб вони там менше були. Так їм тепліше, так є можливість, що одна вуличка себе якось обігріє. Це вже відбулось переселення перед самими морозами. Але ми намітили переселяти ще кілька сімей, але сьогодні теплий день, можливо, щось і треба буде робити. Ось два вулики. Один і другий. В цьому поліуретановому вулику у нас сімейка три рамки, як ви бачите. Ну, це я так зробив, щоб їх можна було переселити в цей вулик. Не знаю, чи вийде. І тут сильніша сім'я. Тут сім'я чотири рамки. Таку, можливо, і не переселяти. Як ви бачите, ось вони гарно зимують. Чотири рамки. Так, поправимо сіточку. І я роблю висновок, що ці дві сім'ї, можливо, об'єднувати не треба. Вулики теплі, полістиролові і поліуретанові. І тут є можливість перезимувати сім'ям на трьох, тим більше, як тут на чотирьох рамках.
Ну, будемо зараз дивитися ще один момент, який ми теж намітили, маючи вулик бджоляр, який складається з двох секцій, для яких ми теж думали переселити ці два вулики. Ось вулик бджоляр. Піднімаємо. Він складається з двох секцій, як ви бачили. Ось ці дві секції, дві половинки, де можна буде по 5 рамок їх об'єднати. І я вже здвинув два вулики. Ось перед вами вони, які хотів об'єднати вулику бджоляр. Цей на трьох рамках. Бджоли зимують з тієї сторони, чомусь ззаду сіли. Гарно сидять, їх аж не хочеться тривожити. І поліуретановий вулик. Теж на трьох рамках, бачите, бджоли трохи потривожені, вони посередині. Ну, можна буде з боків підставити рамки, якщо їм не хватить корму, бо вже вони посередині. Роблю висновок, що переселяти зараз недоцільно. Хоча плюс 8, але вулики теплі, і на цих вуликах вони теж перезимують, а об'єднання ми зробимо весною. От такі мої думки про об'єднання взимку. Краще бджіл не тривожити, лише за крайньої необхідності. Якщо вам був цікавий цей матеріал, ставте лайки, підписуйтесь на канал Рогова Пасіка.
Медом, хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.